20 років на освітній ниві кафедра полоністики Прикарпатського національного університету святкує свій ювілей. Почалося все в далекому 93-му році разом із появою можливості відкривати нові спеціальності. Тоді не набрали першу групу студентів на спеціальність польська мова і література. А руку допомоги в той час протягнули колеги із Варшавського університету. Перші партнери, які простягнули нам руку, був Варшавський університет, і наші студенти мали можливість виїжджати на навчання туди. Відповідно, студенти україністики Варшавського університету приїхали. Прикарпатський національний університет. так розпочалися перші наукові студентські контакти нашого університету з європейськими університетами. Тому ще раз хочу підкреслити цей символізм сьогоднішньої події. За 20 років функціонування кафедри полоністики дипломи отримали 377 випускників. Серед них відомі нині журналісти, які працюють як в Івано-Франківську, так і в столиці. А нинішні студенти беруть активну участь у житті факультету і гідно представляють Альмаматер на всеукраїнському рівні. Кедич конкурував конкурувалі високого рівня студентів кафедри полоністики є конкурс граматики та орфографії, який відбувається у вас. У ньому беруть участь студенти з усієї України. У цьому контексті івано-франківська полоністика може бути прикладом високого розвитку для всієї країни. полоністики на щороку. Університет незмінно набирає групу студентів на полоністику, а керівництво навчального закладу замислюється над розширенням даної спеціальності.